шістнадцятий Зірка Володимир, другий Коваль Денис, четвертий Корж Іван, перший Кочергін Андрій, дванадцятий Крайович Дмитро намагається вийти, власне, і втрата м'яча. Удар по воротах, голкіпер рятує власний колектив, а чудово, до речі, бачимо, але при цьому відкочується назад гравець під четвертим номером, це Корж Іван, і е, пропонує передача вперед. Чудово намагається обіграти власного опонента, удар! І відзначається зараз Синдикат, бачимо, але при цьому відкочується назад гравець під четвертим номером, це Корж Іван, і е, пропонує, щоб м'яч довго фактично. І ще момент, удар! Яким же ж дивом зараз не велика багато боротьби. Крилюк, власне, заробляє на собі фол. І жовта карточка зараз буде, власне, Крилюку, власне, і гравцю Синдиката. Крилюк Денис пропонує себе. Кидання до штанок. Чудова передача. Пробивати потрібно. Пробиває, власне, пробиває. Апанасенко Матвій. Втрата м'яча, зараз порушення. Савчук порушує, і зараз жовта карточка буде однозначно Савчуку. Тому що це зрив атаки і, власне, грубувато зіграв, власне. І що Макуха вперед віддає праворуч. Чудова передача, як же ж не влучає зараз знову. Котре. Виконується. Власне, бачимо на голкіпера. Передача вперед, передача, удар, гол! З третьої спроби зміг. Посталатів виконується. Власне, бачимо на голкіпера. Зачепілко чітко відіграє момент. Відразу намагається виправити власну помилку. Чупілко, перехоплення! Перевід забивати удар! І гол! Зачепілко чітко відіграє момент. Відразу намагається виправити власну помилку. Чупілко перехоплення.
М'ячем, чудовий пас. Сталатів праворуч віддає, скидка. Пробивати потрібно удар по воротах, голкіпер рятує власний колектив. Хоча підхоплює, зараз бачимо там Синдикат. Удар! Ох, який потужний удар. Савінський. Власне, пробиває по воротах, але м'яч до рук. Подача. Свобода. Простріл. Серія рикошетів. Момент. Намагався відразу пробивати. Зіграти Васюк Микола. Втрата! Удар! О, бог ти мій, який же ж момент. Але просто виносить захисники м'яч вперед. І потрібно чіплятися за м'яч. Набирає оберти в центрі, партнер. Класна передача. Розіграш. Завершувати потрібно. Момент, удар, гол! Але просто виносить захисники м'яч вперед. І потрібно чіплятися за м'яч. Набирає оберти в центрі, партнер. Класна передача. Розіграш. Завершувати потрібно. Восьмий Макуха Іван, тридцять сьомий Маруженко Дмитро, сьомий Ожегін Олександр, сімнадцятий Посталатів Максим, тридцять другий. І штрафний. Подача до штрафного майданчика, бачимо, вище воріт м'яч прилітає. Скидка! Класний е, п'яткою нам грає. Передача ліворуч. Намагається вірватися в штрафний майданчик, падіння, але арбітер мовчить. У воротах. Удар і гол відзначається. У воротах. Ми бачимо відразу простріл виконання. Потрібно набирати оберти. Власне, порушення було, власне.
І чудовий розіграш, і дотепно хотів п'яткою забити. Розчарований м'яч Синдикат, довга передача вперед, бачимо Чупілко там, і голкіпер ледь-ледь забув. І дуже швидко розпочинає розвиток власної атаки. Там капітан колективу чудову передачу віддає. Удар! Якимось дивом не відзначають. Що цікаво, якщо в турнірне становище заглянути, то власне Синдикат ті проблеми для Сокола, але бачимо, Сокіл переможцем виходить в цій дуелі. Святобор тридцять п'ять плюс п'ять нуль, щоб ви розуміли. Тому повага до цього колективу, власне. І бачимо атака від удар, і ледь-ледь не влітає м'яч в ворота. Максимус, подача на дальню стійку, але захисники чітко грають. Ой, яка помилка. Міг зараз е, все-таки відзначатися, ми бачимо. І ще момент. Бачимо небезпечний момент біля воріт Синдиката, але вдається, не влучає по м'ячу, власне, у нас Алексєєв Ярослав. Ще один удар, голкіпер рятує. Бачимо, гарно, це штрафну нейтралізує. І потрібно забивати. Момент, удар, голкіпер знову рятує. Це Максимус обіграв Синдикат. Удар і гол. шість нуль. Це Максимус обіграв Синдикат. По очних зустрічах. Удар і рятує голкіпер. Просто фантастично грає сьогодні. Голкіпер в рамці воріт, не так багато роботи. Я вже відзначав, було в цього гравця Синдиката. І на цьому лунає фінальний свисток, сповіщає, що Синдикат дуже впевнено переграє.